Запоріжжя під обстрілом. Світ вимагає дій. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи багато ще будинків злетить у повітря? Минулої ночі Запоріжжя знову було атаковане дронами, два з яких влучили у приватні будинки. Одна жінка отримала стрес, їй надано допомогу. Україна закликає світ до рішучої реакції після удару Росії по Яровій на Донеччині, внаслідок якого загинула двадцять одна людина. Дональд Трамп прокоментував вбивство українки в метро Шарлоти, звинувативши місцеву владу у провалі політики безпеки. Угорщина підписала десятирічну угоду з Shell про постачання газу на тлі планів Європейського Союзу відмовитись від російського газу. Збройні сили України провели масований удар по штабах та базах російських військ в окупованому Донецьку. Німецька компанія Rheinmetall поставить Україні новітні антидронові системи Skyranger ще цього року. Додаток «Дія» тепер надсилатиме медичні повідомлення про рецепти та направлення прямо на телефон. Сили безпілотних систем завдали удар по нафтоперекачувальній станції у Володимирській області Російської Федерації. Ангел Постекоглу офіційно очолив англійський футбольний клуб Ноттінгем Форест. Деякі види змій, що живуть на деревах, можуть долати відстань до ста метрів зі швидкістю одинадцять метрів на секунду.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!